Доброго дня. Сьогодні ще одне відео про мого друга. Чому така назва? Тому що зараз Лариса попросила, я вам уже казала, зараз я беру її, заїжджаємо за батьками, там десь Даня підсяде далі, і ми їдемо на Лукас. Чому туди їдемо? А ви все побачите. Ось і приїхали ми. У мене знову мурашки, ось приїхали ми на це місце, де Сережа робив. І на віки віків зайшов він, і тепер він буде завжди на цьому підприємстві. Скільки разів він проходив через ту проходну. І він дійсно гордість підприємства. Він стояв, як тільки ця організація почалася, він перший почав працювати. Я бачу на інформації два людини, Сережу бачу он там. І зараз ми підемо з вами. Є таке місце, тут молодці хлопці, молоді, від... почали це підприємство з нуля. З нуля. Платять налоги. Молодці, дай Боже, щоб такі підприємці всі були. І скільки робочих місць дають нашим кременчужанам. Вони б збудували отакий, у них тут є церквушка така, і храм ікони Божої Матері, усіх скорботних радість. Навіть вона відкрита сьогодні. І тут раніше вам показувала через щілину, бо було зачинено. А зараз я вам покажу. Слава героям. Я бачу вже Сережу. Ой, ключі впали, господі, до чого це? От скажіть, до чого вони в мене випали? І тепер на цій алеї наш Сережа. Улипчивий такий. Ось. Привіт, Серега. Справа це алея там, хто загинув в АТО. Ви бачите, п'ятнадцятий рік, там, чотирнадцятий. А це хіба Серега робив на цьому підприємстві і думав, що він тут буде на цій стелі? Та ніколи він не думав. Посміхається Сережка. Працював на посаді варщика харчової сировини з якогось п'ятого року. Проходив військову службу. Я ж кажу, що тільки організувалося це підприємство, і він, мабуть, почетний він працівник. Царство небесне вам.
Боже, дай Боже, щоб ця стела не розширювалася далі, щоб на цьому все закінчилося. Перший був Сережа, третього, бачите? А чотирнадцятого загинув Женя Олександрович. Царство небесне вам, хлопці. І напроти ставив він машину. Тобто, ой. Навіть пантус зробили, бачите, хто хоче заїхати, що немає, є пантус. Це свідчить про те, що дійсно хазяїва просто молодці, просто молодці. Двері відчинені. Дивіться, як гарно заходите. Господу Богу помолилися, Господи. Церква підприємства Лукас. Просто молодці. Зараз Лариса зайде, вона в неї є, в мене немає ні косинки, нічого. Зайдуть, мабуть, поставлять свічечку тут. Ой, Господи. Тут дитяча творчість проходить. Я вважаю, що це одне із саме європейських підприємств в Україні і навіть в Європі. І навіть в Європі. Наскільки все зроблено і для працівників підприємства, і для продукції, яку вони виробляють. Всі санітарні норми, все. Все, Серега, оставайся тут. Дуже обідно, дуже обідно. І дуже печально, просто дуже печально. Я ж кажу, що скільки приїжджав отут, хіба він думав, що тут він тут буде його портрет? Да ніколи в житті, ніколи в житті. Та я не, не побачила, то там от з тої сторони, ось маленька, це церковна лавка, бачите? Продаються он свічечки і зайти поставити. Ну, я так думаю, що там е, е, чоловік вийшов, мабуть, він тут працює в цій церкві. Зараз я підійду поближче. Привіт, Сережка. Красавець на всю улыбку.
І тьоть Катя принесла теж цвіточки. Ти там картоплю садив, полов у них на участок, а тепер тобі цвіточки прийшли від. Ой, яка біда. Теж молоді хлопці. Ще не вмерла України, ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануємо ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем ще ми, браття, козацького роду. Дякувати вам, хлопці. Обов'язково, обов'язково Україна переможе, тому що ви зробили вклад для цього. Пока, Сережка. Пока. Гарне місце, дуже гарне. Молодці. Погано видно портрет, да? Ну, це так вони захотіли, мабуть, що на такому фоні е, не видно майже. Ну, це так нам, мабуть, захотіли вони зробити. І Казачук Євгеній Олександрович теж. Він десь недалеко від Сережі похований. От тепер ви тут поруч. Квіточку, може, Лариса скаже, вони ту розу посадять там, і вона виросте і буде. А це все прибирають тут люди. А то це, цей, а чого вона не зняла, інтересно, футлярчик той? Щас я їй скажу. Та каже, що я хотіла, о, диви, як гарно, все. А вони посадять, і воно буде рости, і Сережки буде роза. Помниш, він тобі купив, такі, які в цьому році ті рози, що він тобі купив чорні?
Да.
Прямо такі вимахали. Так сиділо довго. А тепер ви, виросли і просто красота.
Ні, ну може, а я не знаю. Алла, куди ти будеш під'їжджати додому? До Почкалова?
О, да, ось сюди.
Ну, да.
А там...
Ні, ні, можеш тоді пішки. Ні, Алла.
А тобі не треба на Московську?
А ти хочеш на Московську?
Мені в магазин треба туди.
Ну, поїхали на Московську.
А, хорошо, бо мені треба з'їздити.
Да, на Московську під'їдемо, зайдеш, а тоді вже на тролейбус.
Все, хай цвіте. Ми тебе не забуваємо ніколи. Я як їду мимо твого підприємства, так і згадую тебе, Сережка. Все время. Все, пока. Улыбайся дальше тут. Все. Пішли. Поставила Лариса е, свічечку. Дуже гарно, молодці. Прямо, ну наскільки молодці, я не знаю, це просто. І це ж вони все самі. Це Лариса гроші не платила, нічого, це все вони самі зробили. Тільки фотокарточку, каже, прийшли. І дуже гарно, що вона прислала не військову, а саме таку, як він в житті був, який він приходив сюди на працю.
Бутяга Сергій Олександрович. Серега, Серега. А, я забула тобі передати. Бабушка ще привіт передавала. Лариса каже, та його ж тут нема, тільки портрет. Все одно, Сережка, бабушка ніколи тебе не забуває, Ірина Сергіївна. І все время вспоминаємо, як ти казав, Сергіївна, все буде хорошо. Пока. Розстроїлися, і старики розстроєні. А як? Як по-другому? Понятно, що тут його нема праха, але тут він. Будемо казати, що все кременчуцьке життя, що він мешкав в Кременчуці, він пропрацював тут. Не знаю, не віриться. Ну, не віриться зовсім. Все, поїхали. Мені треба в магазин, бо тут рядом, щоб я тоді з дому не їхала. А вам бажаю здоров'я, я вам бажаю віри в серці і нашої перемоги, перемоги України. До побачення.